Ролик знятий спеціально для каналу Exist ua. На даному сайті придбав ось такий фільтр. Ось його артикул. Торгова марка Wunder, ось більш точний номер V B триста п'ять. Це фільтр палива для дизельного автомобіля. Ось, відповідно, ще додатково тут дублюється різноманітна інформація. І замінювати його буду на автомобілі Suzuki S X чотири дві тисячі сьомого року випуску в кузові хетчбек з дизельним двигуном один і дев'ять літра. Щоб нам його замінити, нам необхідно буде зняти, мабуть, ось ці, оцю кришку, скажімо так, захист двигуна, чи точніше сказати, щоб гасило шум на двигуні, таку декоративну накладку. Тут чотири болта йде на десять, щоб був просто кращий доступ до нашого ось тут, де паливний знаходиться фільтр, щоб був кращий доступ. І відповідно пласкогубці, щоб познімати патрубки. Зараз знімаю ось цю кришку і покажу далі. І так, відкручую наші гвинти тріскачкою, головкою на десять. Тут нічого складного нема. Тому відкручую. І зараз знімаю цю кришку, щоб було краще долізти до нашого фільтра. Так, зняв кришку, вона просто знімається підняттям уверх, нічого складного. Є вже відповідно трошки більший доступ. Можна зняти нашу фішку. Тут буде дві фішки, якщо не помиляюся. Зверху одна фішка. І знизу я його зніму зараз ціляком, щоб його замінити безпосередньо десь не тут, щоб тут нічого не сипалось, а хорошо, хорошенько зараз зніму, витру, і можна буде замінити. І відповідно можна знімати. Тут є або бистросйом, ось такі фішечки, але це треба робити двома руками, або можна нажати на ось такий тут хомут. Хомут і відповідно стягнути шланги. Тому зараз буду робити це далі. Так, зняв ось такими пласкогубцями наш хомут, відвів шланга сюди. Так як у нас тут цей патрубок, він може рухатися, я його підвів уверх, щоб не бігла солярка. Попередньо знявши ж я оцю фішку, як показував раніше, зняв ще фішку, яка знаходиться і знизу. Її потрібно просто було нажати, вона відводиться. Також треба ще буде зняти ось тут один хомут, але так тут трошки трудодоступне місце, тому я вирішив зараз фільтр зняти. Ось фільтр просто знімається ось таким шляхом, корпус фільтра. І зараз я його трошки виведу сюди десь в сторону разом з цим шлангом і відповідно зараз зніму ще звідти шланг. І ось, знявши нас, наш весь корпус фільтра, ми можемо безпосередньо вже його тут витерти, щоб всередину не насипався бруд. Можна якимось очисником, компресором продути, стисненим повітрям точніше, і можемо його розбирати.
Так, після того, як очистили наш фільтр, корпус фільтра, бачимо, що тут є стрілки, момент затяжки тридцять ньютон на метр, і нам відповідно треба викрутити його проти часової стрілки ось цю верхню шайбочку. Не знаю, як зараз це показати. Беремо якусь ємність для того, щоб можна було солярку злити. Зараз спробую якось це показати. Ну, загалом потрібно цю відкрутити і можна буде достати фільтр. Зараз покажу. Ось так розібрали наш фільтр. Відповідно, це зверху була ось ця шайба. Тут, відповідно, також треба буде все ретельно очистити. Наш ось фільтрик, бачимо, він вже такий трохи бруднуватий. І, відповідно, виливаємо все зі стакана, всю ту стару солярку, вимиваємо і збираємо все в зворотньому напрямку. І так, розпаковуємо наш новий фільтр. Тут іде один фільтрик і одна резинка. Резинку нам необхідно поставити ось сюди, на корпус фільтра. А ось тут є на, ще на фільтр ось такі стрілочки. Стрілочки, нам їх необхідно поставити ось тут є також на нашому корпусі стрілки. Тому стрілки до стрілок ставимо і защолкуємо наш фільтрик. Ось так, дивіться, це зараз відбувається. Клац, все. Фільтр встановлений. І відповідно ще намальовано треба зробити поворот. Зараз зроблю. Ось такого характерного щелчка. Раз, все. Він повністю встановлений. Далі міняємо резинку ось тут, ну, попередньо зливши солярку. Ставимо нашу нову резинку, збираємо все в зворотньому порядку, закачуємо вручну грушею туди солярку, щоб нас не завоздушило при заведенні транспортний засіб, і заводимо автомобіль. Тому все все ставлю на автомобіль назад. І так, фільтр зібрав, тепер можна встановлювати на автомобіль. І так, фільтр був встановлений вже на своє місце. Нічого тут складного немає. От, тому це можна робити і в домашніх умовах, з мінімальним набором інструментів. І зараз просто можна тепер буде сміло кататися. Тому заміна фільтра пройшла успішно. Всім дякую та успіхів!